Хоч я не переглядав цей серіал вже багато років, але ця хеллоуінська серія Баффі, переможниці вампірів в дитинстві справила таке сильне враження, що донині ці перетворення на своїх персонажів перше, що приходить на думку, коли заходить мова про Геловін. А це, якщо вірити Гуглу, ніч усіх святих, значить, прийшов час зазіхнути на святе.
Баффі переможниця вампірів.
Тож, поки Баффі в гарбузовій атмосфері товче якогось вампіра, а його кент замість допомогти знімає це дійство на камеру для костеля, Корделія намагається звабити Анджела, як то кажуть, хто не вспів, той опіздав. Але Баффі таки приходить, бачить, що йому і без неї весело, і така.
Та ну його.
Але втекти не встигла, бо Анджел її помітив. Звісно, він міг би заревнувати через те сіно в голові, але тіні незабутих предків він не бачив.
Так.
Але побачення все одно накрилося, в Баффі через Корделію самооцінка закотилася десь під плінтус, тож, наговоривши, яка вона не така, пішла додому, залишивши його Корделії. Як то кажуть, новий день, нові проблеми, тож як би головна трійця вже не планувала на Геловін зайнятися чимось цікавим, директору начхати, і він доручає їм завдання нянчитися з дітьми. Далі чувачок розпитує Зендера про Баффі, бо кажуть, що вона легковажна, і він хоче підкотити. Звісно, Зендер вмикає небайдужого друга, за що вже може отримати від здоровання, але тут вже вступається Баффі і показує, хто тут матя. Але вона не кумекнула, що Зендер хлопак, а вона дівчина, і за такий захист його будуть чмирити. Тож він образився. Чому він думає, що чувак буде хвалитися тим, що його здоровання тендітна дівчина побила, звісно, історія замовчує.
Але це тільки початок.
А Баффі досі комплексує через Корделію, хоча сама ж кинула Анджела, але менше з тим. Щоб вирішити проблему, якої нема, Баффі з Віллоу викрадають книгу спостерігачів у Джайлза, щоб дізнатися, які дівчата подобалися діду Анджелу, коли він ще був по-справжньому молодим. І, звісно, чисто випадково там є графиня з часів його юності, щоправда, вона самооцінку Баффі загнала ще нижче, а тут ще й прийшла Корделія і взагалі добила бідачку.
Учора ти утекла і покинула бідолашного Анджела на призволяще. Я втішала його як могла. Може, у справах демонології тобі немає рівних, Баффі. Та щодо хлопців, переможниця я.
А ще в містечко напередодні Геловіна приїздить такий собі Ітан Рейн, який відкриває крутий магазин з костюмами і, звісно, чисто випадково в кінці видніє така потрібна сукня з книги, щоб справити враження на Анджела. І навіть чисто випадково те, що в Баффі грошей немає, не проблема.
Але я не можу собі цього дозволити.
Дурниці. Від моєї пропозиції ви не відмовитеся.
Давайте там не хіхікайте, він їй просто позичив, переслідуючи власні цілі.
Ясненько.
Тим часом Костиль вивчає стиль Баффі і приходить душніла, тобто Друсіла.
Ти любиш моє нутро?
Те, що не видно.
Ну добре, посміялися і досить, тим більше ця ляля, окрім дару дратування, ще вміє ловити видіння.
Вона стане слабкою.
Переможниця стане слабкою коли?
Завтра.
У Геловін усе тихо.
Приїхав той, хто це змінить.
Думати гадати не приходиться, бо далі нам показують, що це якраз Ітан, який вже щось там страшне бурмоче, поки наші герої перевтілюються в своїх персонажів. Баффі в нас з часів графинь-графиня, Віллоу в сексі боюся краще привид, а Зендер солдат, і пішли вони з малими цукерки вимагати і від бабусь зубні щітки отримувати. Поки демонічний вечір в самому розпалі, Ітан нарешті вже закінчує бурмотіти свою муть. Всього лише весь день чаклував. Але не дарма стільки часу сидів, адже в нього вийшло і хто ким був одягнутий, тим і став. Тож Зендер стає крутим солдатом, але нічого і нікого не пам'ятає, така ж сама доля спіткала і Баффі, тільки вона стає безпорадною графиною, яка всього боїться.
Демон! Демон! Це не демон, це машина. Чого вона хоче?
А Віллоу стає привидом, але на відміну від інших, щоб сюжет не застряг, чисто випадково вона все пам'ятає, її навіть бачать, хоча вона ж привидом стала. Та ще й ходити чомусь буде не в покривалі привида, а в прикиді, якого соромилася.
Так треба.
Тим часом на вулицях хаос, демони ганяють людей, серед яких і Корделія тікає в костюмі киці, але на диво вона взагалі залишилася собою і всіх пам'ятає. А поки в Баффі, графині Саммерс, виникають логічні питання до Зендера,
Леді наказала бути тут.
Ти виконуєш накази жінки? Як це ти слабий?
Віллоу йде до Джайлза, і разом вони випадково з'ясовують, звідки ноги ростуть. Тобто всі, хто перетворилися на свого персонажа, купили костюми в доброго дядька Ітана, що, звісно, тішить костеля, йому такий хаос в кайф. Тим часом Анджел знаходить друзів і вляпується в бійку із вампіром, який примудрився якось зайти без запрошення. І знаючи, що Баффі не при тямі, якого чорта перетворює свою мордашку, мабуть, щоб вона ще його перелякалася і побігла в місто, яке кишить демонами.
Трагічна історія. Дурненький.
Джайлз і Віллоу тим часом вже зайшли до Ітана, який не ховається, хоча знає, що тут його старий добрий кореш Джайлз на стороні добра. Якийсь недалекоглядний той Ітан.
Останнім часом він читав чимало дурних книжок, і йому в голові щось заїло.
А щоб Віллоу не дізналася, що Джайлза колись прозвали різником і він тільки грає роль простенького безхребетного викладача, звісно, виганяє її геть.
Звісно.
Графиня тим часом вже добігалася і натрапила на противного пірата, але саме вчасно Зендер рятує її. Це така собі дзеркальна відповідь, бо чисто випадково це був саме той чувачок під котун з початку серії.
Який збіг.
А Віллоу, яка може проходити через стіни, скіли привида ніхто не відміняв, біжить до друзів, звісно, дорогою, тож приводить до них костеля і його банду. А звідки вона знала, в якому вони провулку, історія замовчує.
Звісно, вони могли б втекти, все-таки Костиль занадто крутий, щоб бігти, але Анджел знову показує, що дурненький, і каже ховатися в незамкнений склад, де Зендер сам тримає барикади, поки інші просто стоять без діла.
Знаєш, як люди кажуть.
Зараз не на часі, Бене.
Тож крутого солдата і крутого вампіра тримають за руки і кажуть сильно не метушитися, поки Костиль буде смакувати вечерею. І це працює.
Серйозно, я у шоці.
Але, звісно, він, як і кожен поважаючий себе поганець, буде тягнути і наганяти страху анекдотами. Ну або він просто тягне, поки різник виб'є все лайно з Ітана. Щоб далі чисто випадково в останню секунду той розколовся, Джайлз розбив зачарований реквізит і Баффі перед самісіньким укусом очуняла, але на Костеля ще є плани, тож вона його не вбиває, а просто трохи побила, і він тікає.
Це дарунок долі.
Тож, попри такі страшні пригоди, Зендер повернув собі повагу, Баффі зрозуміла, що бути собою набагато краще, а Віллоу знайшла впевненість в собі, і навіть Корделія, коли про хлопців я переможниця, спустилася трохи на землю.
Якось так.
Баффі переможниця вампірів – це серіал, на якому виросло не одне покоління, який заслужено моментально став культовим, а зараз це ще й велике джерело ностальгії. Хоча я б із задоволенням повернувся в той час і переглянув його так, як воно має бути, хай без ностальгії, але з цілими кишенями захоплення.
Я теж.
І я теж.
Адже це були неймовірні 7 сезонів улюбленого серіалу, які подарували цілих 144 серії епічних пригод, бійок і крутих сюжетів з улюбленими персонажами, де піднімалися серйозні і не дуже теми, де була купа різноманітних демонів і, звісно, один з найкращих образів вампірів у кіно. А зараз, якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, може хтось забув, напишіть коментар про серіал чи дане відео, і якщо ще не підписані, зайдіть на канал, перегляньте декілька відео, якщо це те, що вам цікаво, тоді підписуйтеся. А на сьогодні це все, смачної гарбузової каші і поменше депресивного настрою.
Веселого, бляха, Геловіну.